Вітаю на каналі Зелена Метушня, з вами Юля. Я хочу сьогодні показати, що сталося з моїми гортензіями після морозів. У нас були морози десятого травня вночі. Тут на ділянці було десь мінус п'ять градусів. Дуже постраждали у мене рослини, дерева, велика кількість чагарників, хости постраждали. І одна з рослин, які також пошкодились морозами, це були гортензії волотисті. На перший вигляд я показувала в своєму ролику про, про сад, який був пошкоджений морозами. Я показувала, що гортензії не всі були пошкоджені морозами і не так сильно, як деякі дерева. Але все ж таки, що сталося після цього? Хочу сказати, що більшість моїх рослин відновилися і дуже гарно вже виглядають. А деякі гортензії мені видали додаткові пагони. От зараз в кадрі Skyfall гортензія, вона видала прямі пагони. Ось отакі, які закінчуються суцвіттям правильної форми, відповідно сорту, все з нею добре. Я нормувала гортензії, вирізала пагони, які заважають, так, щоб оці, що залишились, були міцні, потужні і тримали великі повні суцвіття. Так я проводила з усіма своїми гортензіями волотистими. І на цьому кущику Skyfall залишила, ну, багатенько гілочок. Дуже подобається мені цей сорт, його суцвіття. Мені хочеться пишний-пишний кущик. Так, якщо багато гілок ми залишаємо, то суцвіття будуть менші. Ну, подивимось. Кущ потужний і все з ним добре. Він тут був півонією прикритий з одного боку. Ну, напевно, навіть барбарис його захищав від морозу. Все з ним добре. А ось на цій галявині росте більшість моїх сортів. Зараз підійду і покажу, що ж я мала на увазі про додаткові пагони, які пішли після морозів. Ось дивіться, це маленький молоденький кущик. Це у мене гортензія Sunday Fries, маленька копія ваніли. І вона була, кожна гілочка пошкодилась морозом. Тепер квітів у неї немає. Ось так закінчується кожна гілка. Тут відновилася і далі пішла в ріст, але все одно вона тормозить і хоче дати, ось бачите, додаткові бруньки. А ось на деяких пагінцях вона розпустила вже ці додаткові бруньки.
І ось їх три гілки. Я хочу подивитися, що з нею буде, якщо я знову буду формувати гортензії. Це буде вже друга формовка. Звичайно, я такого ще не робила, бо з гортензіями не було таких пошкоджень раніше. Морози у нас в травні не поверталися. Ось на цьому прикладі видно, була ось пряма гілка, яка підмерзла, верхівка, і тепер вона дала додаткові, додаткові бруночки. Так, ходімо до іншого сорту. Бачите, ось лише одна квітка, до іншого сорту, подивимося, що, що з іншими сортами. Цей сорт також був сформований, прибрані зайві гілки, все з нею гарно, з цією гортензією. Залишила, я її омолоджувала, бо це був старенький кущик, і вибрала найгарніший стовбур, який гарно розгалуджився, і залишила ось таку кількість гілок. Цю гортензію я купувала без сорту, мені сподобались її квіти. Вона має рихле суцвіття, а стерильні квіточки, вони мають зубчасті краї, дуже зубчасті краї. Деякі, декілька сортів мають настільки зубчики. Я думаю, що це гортензія схожа на White Lady, але оскільки я брала без назви сорту, то я стверджувати не буду. Як розпустяться, то покажу. А ось подивіться, оця красунька вже давно, кілька років всім знайома. Це Ренсам. І ось вона частково мені видала суцвіття, а частково видала розгалудження пагінців. Зараз покажу ближче. Дивіться, дивіться, ось пагони прямі, класні, які будуть закінчуватися гарними-гарними суцвіттями. Вони винного кольору, дуже повні і дуже такий яскравучий, яскравучий колір. Я сподівалася, що цей рік буде для неї самий такий грандіозний, бо якраз в моєму саду вона вже три роки, і вона наростила такий гарний кущ, але декілька гілок пошкодились. І ось на прикладі оцієї гілки я вам зараз покажу. Дивіться, центральна Гілочка була пошкоджена, і вона дала шість бруньок, прикинула, які вже ось такі видали е, достатньо міцні гілочки. Звісно, цей пагін цвісти не буде. Але що я хочу з ним зробити? Я хочу поприбирати і залишити лише одну гілку і сподіватися, що вона ще встигне закласти квіткові бруньки і зацвісти в цьому році. Все одно ця гілка буде зрізатися наступної весни на дві бруньки, ось там от знизу. І таке розгалудження, воно просто недотепне, скажімо так, і недоречне. Таких гілок в мене декілька. Ось, ось і ось. Ну, я думаю, що краще буде зрізати на о, ту гілку, яка, ну, цей пагінець, який йде назовні куща. Оці всі п'ять, які йдуть до центру, я поприбираю. Просто секатором повикусюю. Однією рукою мені незручно, але якось так це все буде виглядати. Так, ось сорт Magical Starlight. Це також з такими рихлими суцвіттями сорт. І він не був пошкоджений морозом і видав пагони, які закінчуються гарними суцвіттями. Дивіться, гарно він тримається. В цьому році залишила багато-багато гілок. В минулому були тонкуваті пагінці, не дуже трималися, тому я вставляла ось такі арматури. Так, тут, тут у нас полярний ведмідь. І так, деякі пагінці достатньо тоненькі, знизу вони видадуть суцвіття. Ось вже закладені бутончики. Але також були деякі пагінці пошкоджені морозами. І ось дивіться, ось прямий пагін, один, який розгалуджений також на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на шість гілок. Треба залишити одну. І ось та, що йде назовні, вона навіть міцніша. І я сподіваюся, що в неї ще буде час закласти бруньки, бо інші, вірніше, бутони, бо інші тільки-тільки розпочинають е, бутончики формуватися. Бачите, вже трошки-трошки є. І я думаю, таким чином ми навіть подовжимо цвітіння цього куща. Ну ось подивимося, що ж з нею все-таки буде.
Дивіться, який гарний лилейник мене заквітував. Так, і підходжу ще до одного сорту. Великий, масштабний, грандіозний, квітки-пропелери. І, напевно, я не побачу квіточок в цьому році. Він також був у мене нормований. Залишені пагони, дивіться, які вони, як вони зміцніли і які суцвіття вони були повинні дати просто неперевершені, гарні, великі суцвіття в цьому році. Подивіться, які пагони. Зараз я ось так на долоньку. Ось дивіться, товстий, гарний пагін, сформований, це пагін цього року. Ну і що, і закінчується він ніяк. От зараз сонечко трохи спадає, є можливість тут посидіти, позасмагати і повирізати ось ці пагінці. Ну, більшість сортів ось так виглядають. І ще зараз підійду ще до декілька сортів, подивимося, що з ними. Ось так виглядає у мене кущик Вімсред. Також це був старий кущ у мене. Я його омолодила, і він видав просто гарнезні пагони. Ось дивіться, моя рука і товщина молодих пагонів. Це ще більший. І ви, ви б могли уявити, які б суцвіття вони дали. Але вони також примерзли і повидавали. Ну, наприклад, ця гілка дала чотири пагони, і я їх позрізаю. Оце я тільки що зачепила, зламала. Не знаю, вони ще не здерев'яніли, вкорінювати їх, не знаю, вкоріню чи не вкоріню, ну, треба спробувати, що з цього вийде, бо вони вже такі цупкуваті, саме цей сорт. Гляньте, тут пагони він видав другого порядку десь уже по тридцять п'ять сантиметрів. Немає квітів, ось лише один деформований такий пагін, і який деформовану квітку має, яка більше схожа на деревовидну гортензію, аніж на волотисту. Це Вімс Ред. Червоні такі пагони має, по яким можна цей сорт і розпізнати. І також у мене був пошкоджений цей сорт, надранній сорт, дуже ажурні такі має суцвіття. Це Дентель де Горон. Минулому році також видав вже гарні за розміром шапки, і я сподівалася, що цей рік буде для нього бомбезний. Але, але ситуація та ж сама. І це не тільки у мене, подруга казала, що в неї така ж ситуація. Бачите, центральний пагін підмерз і прокинулися брунички, дали розгалудження. Але тут декілька все ж таки бутончиків, суцвіть розквітло. Вони маленькі, вони не схожі за формою на Дентель де Горон. Так, як виглядає, ну, начебто як деревовидна гортензія. Ну так, по квітам зрозуміло, що це не вона, ну, але ж та й по листочкам зрозуміло. Але, але. Ну що, кущиків в мене багато, десь сортів двадцять, можливо, і більше. А кущиків деяких у мене і по два сорти є, то треба зараз швиденько пробігтися і все ж таки повирізати. Можливо, ще встигну на гарне цвітіння. Тож, дякую, що були зі мною. Розкажіть, що з вашими гортензіями, чи почали вони квітнути, чи заклали бутони, який ваш досвід і як вплинули морози. До наступних зустрічей. Дякую, що були зі мною.